Вітаю всіх на каналі Творча майстерня Каспер. Сьогодні хочу вам представити Скотний двір або Колгосп тварин Джорджа Орвелла, написаний у тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках, виданий сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Цитати актуальні і по сьогодні. Усі тварини рівні, але деякі тварини рівніші, ніж інші. Якщо свобода щось і значить, то це право сказати людям те, чого вони не хочуть чути. Ніяких сентиментів, товаришу, вигукнув Сніжок, з ран якого все ще сочилася кров. Війна є війна. Хороша людина – мертва людина. Людині по цимбалах інтереси будь-кого, крім її власних. Людина – ось хто наш справжній ворог. Позбудьтеся людини, і ви позбудетесь причини голоду і перевтоми назавжди. Сім заповідей тваринизму. Перший. Усяка двонога істота – ворог. Другий. Усяка чотиринога або крилата істота – друг. Третій. Жодна тварина не повинна носити одягу. Чотири. Жодна тварина не повинна спати в ліжку. П'ять. Жодна тварина не повинна вживати спиртного. Шість. Жодна тварина не повинна вбивати іншу тварину. Сім. Усі тварини рівні. Від самого початку система влади була не ідеальною. Молоко та яблука свині залишали собі, адже займалося важкою інтелект-працею та організацією колгоспу. Тим паче, що ніхто не хотів, щоб повернулися люди. Вони переводили очі зі свині на людину, з людини на свиню і знову зі свині на людину, але вгадати, хто з них хто, було неможливо. Відмітною ж ознакою людини є рука. Це знаряддя всіх його злочинів.